Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Як повідомляють, посилаючись на заступника міністра оборони України Володимира Гаврилова, міністр оборони Китаю на переговорах з міністром оборони України пообіцяв розширити військові зв'язки з Києвом заради прискорення миру, пише Олександр Кірш. Причина, через яку міністр Лі Шанфу зробив таку пропозицію Олексію Резнікову, полягає, мабуть, у поступовому усвідомленні К Н Р, тобто особисто Сі необхідності припинення війни Мордора з Україною. Ця війна спочатку Китаю була вигідна, оскільки могла послабити позиції Заходу, але не вийшло. Потім, оскільки могла послабити вже саму Росію, зробивши її слухняним китайським васалом, це вийшло. Але зараз почала Китаю вже заважати, оскільки погрожує послабити Р Ф понад необхідне. Адже Росія все ж таки потрібна Китаю слабка, але не напівмертва, інакше може стати здобиччю на К Н Р зовсім інших країн. Тому військова допомога Китаю Україні могла б, хоч як це парадоксально, підштовхнути дурну Росію на своє щастя, стати таки китайською, а не, наприклад, американською чи американсько-європейською. Якщо з дуру встигне настільки виснажитися, що Захід її легко в Китаю забере, К Н Р вигідніше мати Росію без України, ніж надто ослаблену війною Росію не мати взагалі. Бо в Китаю, звісно, й інший варіант зберегти собі напівживу Росію, домогтися, щоб Європа перестала Україні допомагати, бо це дозволило б Мордорові не здохнути, залишившись під К Н Р, але цей фокус у спецпосланця з непристойним прізвищем не вийшов. Європа вас не зрадила, так що вульгарні китайці збагнули, що все може пропливти не туди, тобто мимо. Заодно Китай отримає за перемогу України інший спецприз. Ця перемога не дасть в Америці перемогти Трампу, який би К Н Р знищив. Ще один бонус: якщо територіальна цілісність України вціліє, та ще й з якоюсь китайською допомогою, це підвищить права Китаю на повноцінне володіння Тайванем. Даючи К Н Р новий козир, не можна застосовувати подвійні стандарти. Демократичний світ до таких аргументів ще дуже чутливий. Тобто причини нам допомогти у китайців є. Важливо в них розвинути зараз бодай боязке усвідомлення таких аргументів. Потрібна грамотна дипломатична робота, розумна, копітка і ніжна, щоб не розхлюпати щось, що зароджується перспективно корисне. Коли китаєць сказав, хоче бути в цьому плані почутий. Треба довести до Китаю відповідь. Почули, дуже цікаво, якщо не жартуєте, можемо дружно попрацювати. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.